Може, кави?
У нас всі кави найсвіжіші.
Привіт усім! Я Даша і я роблю дуже смачну каву. Пішли покажу. Тут у мене є кексики. Пригощайтесь з лохиною. Правда, цей кексик трішечки похож на мочалочку. <laughs> Але знаєте, реально він смачний, смачно пахне. Є тортик, до речі, він справжній, але цьому тортику, ну я думаю, місяця 3. Але виглядає він дуже смачно. Апельсини, ну, бачите, може ними навіть жонглювати. Якщо він навіть впаде, <laughs> то нічого страшного. Він не справжній. Звісно, щоб нічого не псувалось. Таке саме яблуко. Ніколи, до речі, не використовувала його в нашому проєкті. Печиво справжнє, виглядає дуже красиво. Такі у нас є штуки. Навіть в одному кадрі ви побачите, як Зіновій грається з цією штукою, як з сигарою. Це також справжнє, знову кексики. Це якесь шалене мистецтво, бо все це не справжнє. Але це не їдять. Якщо їдять, то, звісно, їдять щось справжнє. І па-бам! Моя найкраща, моя найліпша подружка. До речі, завдяки цій ролі я навчилася справді робити каву. Я знаю, що робити цією штукою, куди тут треба натискати. Знаю, як виймати цю штуку. До речі, з першого разу мені ніколи це не виходило засунути її назад. Але наразі я спробую. Думаю, що у мене вийде. Тож заходьте до Даші на каву. На справжню каву.
Дівчата, надасте мені якось кофе? Я п'яний капець.
Що ви хотіли? Кави у нас нема, у нас кіно знімають.
Діна, то можете налити якусь кофе? Чи
Бачите? Всі нам вірять.